Вітаю, друзі! У нас на пасіці сьогодні десятого червня двадцять п'ятого року. Ось там попереду знаходяться наші бджолосім'ї. Зробили декілька ще відводків, щоб поновити кількість сімей на пасіці. Треба покосити траву. Цього тижня маємо зробити. І ось відібрали ми, так виглядає у нас нуклеусний, нуклеусний парк. Це наш виїзний точок. В планах, як все добре буде, то в наступному році ось і туди розширятися до цієї будови. Ну і тут заповнити місце, що маємо. Ось відібрали таку кількість маточок. Це свіженькі маточки, які завтра їдуть одинадцятого числа. Ще дехто сьогодні має приїхати по них до нас. Класні маточки. Порода карніка. Ось. Матки крупні. Бджола чує. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Ну і так далі. Плануємо їх на завтра відправити. Сьогодні пакуємо. І ось також, щоб ви розуміли, у нас також є певні позначки, мітки. Тільки ми працюємо ось такими, скажімо, кнопками. Напевно, кожен на пасіці має якісь свої, скажімо, мітки. А тут є трошки інша мітка. А є також, що немає міток. Ось тут, на кришці. Отже, ми собі пишемо. Власне, ці мітки означають, що там є поставлені маточники такого чи іншого числа. Якщо є без мітки, значить логічно це були поставлені там маточники, і матки там вже є плідні. Ми використовуємо так у нас на пасіці. Ці окремо пишуться в зошит, так само як чотирьохмісні. Двомісні ми не пишемо в зошит, ми пишемо тільки мітку, якого числа ми поставили. І ми переходимо, ми розуміємо, знаємо, що тут, власне, такого-то числа поставлений маточник, ми не перевіряємо. І ми вже дивимося безпосередньо, рахуючи час до десяти днів, що там має бути плідна матка.
Якщо ми переходимо і там не бачимо плідної матки, не бачимо засіву, а бачимо маточники, ми зриваємо маточники. Якщо ми бачимо, що там нема засіву, бігає матка, матку давимо. Тому що це свищова матка буде. Щось такого. Працюємо далі. Всім миру і добра.